Привіт, YouTube! Тема сьогоднішнього відео — це як прокласти кабель для відеореєстратора на Jeep Cherokee KL. В інтернеті особливої інформації немає, є мануал той, який офіційний, він теж не дуже зрозумілий. Вирішив записати відео. Для того, щоб це зробити зручніше, офіційно пропонується як. Умовно, ми проводимо через пасажирську сторону. Отже, нам треба провести кабель ось таким чином. А що пропонується? Пропонується зняти оцю накладку. Вона називається Pillow A Panel. Але вона знімається дуже тяжко. Там такі ніжні пластикові кліпси, вони мають властивість репатися, і для того, щоб собі не набути проблем, вирішив спробувати це зробити інакше. А саме, ми знімаємо пасажирський козирьок. Там просто або торкс, в залежності від того, який у вас рік випуску, або звичайний Phillips. Викручується болт, знімається сам козирьок. Після цього ми розслабляємо болти на ручці, і це дозволить нам трошечки рухати сам хедлайнер, як це називається, потолок. <laughs> Отже, ми заводимо його сюди, кабель, потім сюди. Тут в чому складність? В тому, що тут всередині йде така пластикова губа, і вона не дозволить вам просто туди вкласти кабель. Якщо його просто вкласти, він буде тут торчати, буде некрасиво, буде негарно. Як це вирішується? Ми його спочатку сюди вкладаємо, потім тут ми його виводимо і в натяжку отак от вгору ми його протягуємо між панеллю і самою потолочиною. Панель можна спробувати, якщо ви кремезний чоловік, то можна пробувати його просто так на себе здьорнути. Або з внутрішньої сторони видавити, або отак ось зісмикнути. З першої кліпси тут його можна зняти на себе. Це дасть трохи тут зазорчик збільшиться, буде більше місця для того, щоб продіти туди кабель. Після того, як проділи кабель всередину, це сама складна частина роботи. Далі вже буде легше. Далі буде наступне. Ми проводимо її сюди, всередину, там в сам цей пластик засовуємо. І далі нам треба буде зняти дві панельки. Це перша панелька, та яка верхня. Тут такі ось кліпси знаходяться. Вони знімаються легко, складнощів фізичних немає. Друга панелька знімається складніше. Ось так вона виглядає. Тут два пістона і два направляючих.
Ось тут воно отак от знаходиться. І з цією панелькою трошки складніше, її треба сильніше на себе смикати. Ну і все, це нам дає доступ укласти кабель, де він. Я вже його загубив. Ось кабель. Він йде туди, в багажник, понизу коврика, через цю панельку. Ця панелька висмикується на себе. Тут три пістона, 1, 2, 3. І внизу направляючи. Тобто ми тут отак його вищолкуємо і дістаємо. Після цього проводимо його тут. І все, прикурювач. І все готово. Підписуйтесь і ставте лайки.